Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні дуже смачний, швидкий у приготуванні бісквітний рулет з яблуками. Начинка випікається одночасно із тістом, дуже швидко, зручно і, направду, дуже вдалий рецепт. Рецептом зі мною поділилася моя коліжанка, та, що завжди в темі всіх трендових рецептів. Отже, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Для початку роботи ми підготуємо начинку. На грубій терці натираємо яблука, такі, які ви любите. Можна зі шкіркою, можна без. Ми зі шкіркою. Додаємо лимонний сік, кардамон і корицю. Все це ретельно перемішуємо. Поки що начинку відставляємо в бік, беремося за приготування бісквіта. Обов'язково відділяємо жовтки від білків. Збиваємо білки до певної піни і тоді вже поступово в декілька етапів додаємо цукор. І сюди ж одразу додаємо ванільний цукор. Перебиваємо до стійких піків, вводимо жовтки. На низьких обертах міксера перемішуємо. Тільки до однорідності, довго тут ми вже не збиваємо. Додаємо олію без запаху, розпушувач і просіяне борошно. Обережно на низьких обертах легенько перемішуємо, так, щоб не було грудочок. Можна перемішати лопаткою, якщо вам так буде зручніше. Все, бісквітна маса у нас готова. В результаті вона має ось такий вигляд. Форму, яку будемо запікати, застилаємо пергаментом, викладаємо одразу всю начинку, формуємо такий яблучний прошарок. Сюди по бажанню можна ще дати родзинки і горішки. Тепер зверху на яблука викладаємо бісквітну масу. І теж рівномірно розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку до зарум'янення і сухої шпажки.
Зверху вкладаємо одразу на гарячий бісквіт пергамент, таку дощечку, можна більше, у нас така маленька, і перевертаємо вверх дном. Одразу забираємо пергамент з-під яблук. Це все робимо одразу після випічки. І гарячим ще скручуємо за допомогою пергамента. Намагаємося скрутити так щільненько. Залишаємо в пергаменті до повного охолодження. Як бачите, все дуже швидко і просто. Коли повністю охолодиться рулет, забираємо пергамент. Він у нас, правда, ще ледь-ледь теплий, але вже можна нарізати. І нарізаємо. Ось така краса у нас виходить. Рецепт, направду, дуже вдалий. Наступного разу обов'язково додам родзинки і горішки, щоб було ще смачніше. Зверху можна полити шоколадом або припорошити пудрою, це вже так для краси. Ось такий ніжний у нас виходить рулетик. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!